Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні пропоную вам вирушити у світ геометричних фігур. Ви вже їх всі знаєте, тому будеш мені сьогодні, Марк, допомагати. Нумо дружно до роботи. Що чекає знову нас? Будем разом мандрувати. Дуже дружний у нас клас. Скажи, будь ласка, який сьогодні в тебе настрій, Марк?
Хороший.
Хороший, чудово. Подивись, будь ласка, на ці фігури. Вони всі різні. Тут ти знаєш, як вони називаються, та виконаєш цікаві завдання. Скажи, будь ласка, а якого кольору квадрат?
Зелений.
А якого кольору трикутник?
Червоний.
А якого ж кольору коло?
Жовтий.
А якого кольору овал?
Фіолетовий.
Молодець! А якого ж кольору прямокутник?
Блакитного.
Блакитного. Молодець. Подивися ти навколо і побачиш ось де коло. Кругле сонечко, і м'яч, круглий обруч і калач. Скажи, будь ласка, Марк, а сонечко – це буде об'ємна фігура чи лише коло – це плоска фігура? Як ти гадаєш?
Лучами.
Об'ємна. А м'ячик – це об'ємна фігура? Чи буде це в нас плоска фігура?
Об'ємна.
Об'ємна. А обруч, який дівчатка полюбляють крутити, це плоска фігура чи об'ємна?
Об'ємна.
Ні, плоска. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і в парку, і в авто. Марк, скажи, будь ласка, а як ти гадаєш, якби були колеса не круглі, а квадратні, вони б могли котитися?
Ні.
А чому?
Тільки коло крутиться.
А чому квадрат не зможе котитися, як ти гадаєш? Що йому заважає?
Кути.
Звичайно, кути йому заважають. А скажи мені, будь ласка, а що ще може бути кругле, яке ми можемо, наприклад, з'їсти? Що ти знаєш, може бути овочі, можливо, ягідки якісь круглі? Скажи, будь ласка.
Апельсин.
Чудово. Ще що ти знаєш кругле?
Калач.
Молодець. Ще що?
Малину.
Так. А скажи, будь ласка, а може бути круглим, наприклад, картопля?
Може.
Може. А може бути круглим огірок?
Ні.
Ні, звичайно. А чи може бути круглим хто? Наприклад, машина?
Ні.
Ні, звичайно. Молодець. Всі ці предмети круглі. Яблуко, помідор, вишні та кавун. А зараз на що схожий наш квадрат? Я відповісти друзям рад. Це і кубик, і вікно, і великий екран в кіно. Скажи, будь ласка, а що може ж бути квадратної форми? Ми знаємо, що може бути кубик, вікно, екран. А що ще може бути кругле? Ой, квадратне. А чи можуть бути квадратні двері, як ти гадаєш?
Може.
Можуть. А чи може квадратним бути кавун?
Ні.
Ні. А чи можемо ми з тобою зробити квадратний будинок?
Так.
Так, звичайно. Ми можемо його побудувати з ось таких кубиків, і буде в нас квадратний будиночок. Молодець. Кубики в нас квадратні. Подарунок може бути квадратний, книжечка може бути квадратна. А зараз трикутник. Сторони три. Три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво? Перетвориться сміливо. То дитина піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, шлюбці нашій він вітрило. Подивись, будь ласка, уважно на екран. Навіть будинок може бути трикутник у нас ось такий маленький. Ялинка також схожа на трикутник. Пірамідка наша також схожа на трикутник. І гора, ми бачимо, також має трикутник.
Ось трикутник маєш знати, щоб його завжди пізнати. Це для клоуна ковпак, ще й дорожній буде знак. Всі ці предмети схожі на трикутник. І лінійка, і морква, і пірамідка, як я говорила раніше. Далі в нас прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник, хоч кута є теж чотири сторони, по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Скажи, будь ласка, що ще може бути прямокутне? Що це таке в мене прямокутне з'явилось? Подивись, будь ласка, на екран.
Полочки.
Поличка може бути, звичайно, може бути дощечка, так?
Так.
Звичайно. Далі в нас квадрат. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне. Без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони, фігури рівні, два трикутники склади, так квадрат зробив вже ти. Лист може бути прямокутної форми, сік також прямокутної форми. А зараз ми з тобою поговоримо про овал. Гумовий чи плюшевий м'яч? Коло вже овал ти бач, їстівний овал, батон, огірок, горіх, лимон, ще овальний ананас. Та лице у когось з нас диня жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. Скажи, будь ласка, що ще може бути овальної форми?
Диня.
Диня. Що ще може бути овальної форми?
Огірок.
Огірок. Так, що ще може бути?
Кабачок.
Кабачок. Так, що ще може бути?
Овал.
Кулька, так?
Так.
Огірок, ти говорив, молодець. А ще в нас диня, сосиски і дзеркальце. А ще в нас є ось такі чудові квіти. Скажи, будь ласка, у нас є з тобою синя квітка. Які геометричні фігури ти тут бачиш?
Трикутник.
Трикутники, і посередині в нас яка фігура геометрична?
Коло.
Коло, звичайно, молодець. Подивись, будь ласка, далі. В нас є з тобою ромашка. Скажи, будь ласка, які геометричні фігури ти тут бачиш?
Коло, овал,
Посередині кружечок і білі в нас пелюсточки, яка фігура геометрична?
Овал.
Овал, звичайно. І в нас є з тобою жовта та оранжева квіточка. Вони однакові. Скажи, будь ласка, які тут ти бачиш геометричні фігури?
Коло, овал, трикутник.
Кружечки, молодець. А далі подивись, будь ласка, у нас є з тобою геометричні фігури. Скажи, будь ласка, яка перша геометрична фігура?
Один.
Скажи, будь ласка, яка фігура?
Овал.
Овал. Скажи, будь ласка, чи є тут ще овали?
Є.
А які цифри написані?
3, 5, 4, 9.
Молодець. А ще цифра 6 у нас з'являлася. Зайчик стрибає лише на круглі килимки. Назви, будь ласка, числа і скажи, що спільного у цих чисел. На який перший буде пригати овал наш зайчик?
На один.
Так. Далі він на яку цифру буде пригати?
На чотири. На три.
Так. Потім,
На п'ять.
потім
На дев'ять.
І потім.
На шість.
Скажи, будь ласка, ти мені назвав щойно 5 геометричних фігур. А що в них спільного? Числа у них різні, але вони що? За формою однакові, так? Скажи, будь ласка, які ж це геометричні фігури?
Так. Овальні.
Овальні, молодець. Роздивись, будь ласка, геометричні фігури – це об'ємні. І назви, які вже ти знаєш. От, наприклад, це в нас фіолетового кольору яка геометрична фігура?
Коло.
Куля. Коло – це коли плоска фігура, але якщо це об'ємна, <coughs> то це куля.
Подивись, будь ласка, жовтого кольору, що це за геометрична фігура?
Квадрат.
Молодець. А синього кольору хто це в нас? Циліндр, так?
Так.
А зараз подивись, будь ласка, на потяг. З яких геометричних фігур складається наш потяг?
Прямокутники.
Прямокутники. Скільки прямокутників?
Три.
Добре. А чи є тут кружечки? Скажи, будь ласка.
Є.
А скільки тут кружечків?
Шесть.
Так, молодець. А чи є тут квадрати?
Є.
Скільки?
Один.
Добре. А скажи, будь ласка, скільки тут трикутників? Вони взагалі є?
Є.
Скільки трикутників?
Два.
Молодець. А зараз ми з тобою подивимось ось такий малюнок. У нас є з тобою трикутник. Ми можемо трикутник отримати, якщо ми з тобою розкриємо конус. Конус, якщо ми складемо з тобою трикутник. Ми можемо отримати куб, якщо складемо з тобою квадрат. Якщо ми з тобою складемо трубочкою прямокутник, ми отримаємо з тобою циліндр. Подивись, будь ласка, ліворуч ми бачимо круг – це плоска фігура, а куля – це об'ємна фігура. А зараз подивись, будь ласка, уважно. Що ти бачиш на малюнку? Що зробив наш хлопчик?
Піраміду.
Піраміду, молодець. Подивись, будь ласка, далі. Що ти бачиш, що далі будував хлопчик?
Замок.
Так, ще що?
Поїзд.
Не потяг це, а трактор. Скажи, будь ласка, а які фігури використовував хлопчик? Об'ємні чи плоскі?
Об'ємні.
Об'ємні, молодець. А зараз я пропоную тобі вже відпочити.